Вітаємо! Поговоримо про те, чому не всі служіння Богу угодні.
Сьогодні є дуже багато служителів, які не розуміють головного. Людство йде до суду, і дуже важливо, ким ми будемо на суді. Ісус говорив: не кожен, хто скаже мені «Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не від Твого імені ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям чудеса творили? І тоді повідомлю їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, творяще беззаконня.
Тому що ці служителі не народилися від Бога, не виросли духовно і не стали дітьми Божими. Саме головне, щоб ми стали дітьми Божими і виконували волю Отця Небесного. Христос прийшов на землю, щоб освятити віруючих. Апостол Павло писав, Ісус одним приношенням назавжди зробив досконалими освячуваних. Господь говорить: «Вкладу закони мої в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, і їхніх гріхів та їхніх беззаконь не згадаю більше».
Потрібно покаятися, хреститися в Ісуса для прощення гріхів, записати в своїх серцях і умах закони Божі і виконувати їх. Апостол Іван писав: любов до такої досконалості досягає в нас, що ми маємо відвагу в день суду, тому що чинимо в цьому світі, як Він.
Ісус створив церкву, в якій ми духовно народжуємося, поставив в ній служителів, що приносять духовний ріст, освячення, щоб ми могли досягнути досконалості і стати дітьми Божими. Щоб мати відвагу стати перед Богом в день суду, нам потрібно вирости духовно до досконалості і служити Господу.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео. Нехай благословить вас Господь.